Сьогоднішній марш – марш правди і марш правих. Марш тих, хто знає правду і несе ідеології правди. Це марш попередження і нагадування тим, хто сидять в високих кабінетах, які забули, на чиїй крові прийшли вони до своїх посад. На сьогоднішній ході піротехнічні засоби заборонені. Ми нічого не штурмуємо. Коли прийде час штурму, ми анонсувати не будемо. Сьогодні політична хода. Слава нації! Коли ми йдемо! Коли ми йдемо! Всі у нас питають! Всі нас питають! Хто ми є? Хто ми є? Ми відповідаємо! Ми відповідаємо! Ми є сектор! Ми є сектор! Правий, правий сектор! Правий, правий сектор! Україна! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Слава Україні! Героям слава! Ліворуч! Ми вимагаємо правди! Ми вимагаємо правди! Ми вимагаємо правди! Ми чекаємо, щоб до нас вийшли, подивилися нам в очі представники Генпрокуратури.
Не надо камеру. Там нормально видно. Да? Да. А ну-ка. Сейчас.
Відвідьтесь, будь ласка, є представник прокуратури.
Это передать вам. Я хочу вам передати коктейльну запальничку і нагадати, чим творилася ваша посада, чому ви тут сидите. І щоб ви подивилися на лиця тих, хто віддав своє життя і кров за цю державу і за цей народ. І хочемо від вас почути обіцянку, що ви будете не кришувати великий бізнес, що ви будете не займатися популізмом, а закрити тих покидьків. Ми, ми це чекаємо. Тому що коли терпець урветься, разом з тими покидьками сидіти будете ви. Я хочу нагадати, що третього Майдану не буде, будуть перші розстріли.
Ну, правый сектор инициатор был движения. Тут партийных других нет, просто на самом деле пришли неравнодушные правые патриоты. Это предупреждение власти, понимаете? Мы устали ждать, простой народ устал ждать. Давайте посмотрим, не выполнено ни одно по-нормальному а, обещание Майдана. Основное требование – это проведение люстрации, а, прекращение криминальных всяких схем, расследование преступлений, совершенных на Майдане, а, введение военного положения хотя бы в, той ситуа- в тех регионах, где идет война, признание того, что это война, а не какая-то там АТО, а, прекращение всех переговоров с Путиным, потому что с ним нельзя договориться. Если этого не будет, если снова будет воровство, если снова будут криминальные коррупционные схемы, Будут народные суды уже. И их, я думаю, будут вершить не только правый сектор, но и простые украинцы, которым надоела ложь а, и бездействие украинской власти, которая обманывает.
Польовому командиру УНСО, герою української нації, Сашку Білому тричі! Слава! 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 І його підступно ліквідував Аваков. І ліквідували бійці Соколу. Ліквідували не Беса, не Стрілкова, а героя України. А він би зараз там на сході пригодив бися. Він би не пустив би холоду в труси москалям. Це Україна! Це Україна! Донбас! Це Україна! Донбас! Це Україна! Наведіть порядок! Або йдіть нахер! Наведіть порядок! Або йдіть нахер! Наведіть порядок! Або йдіть нахер! Наведіть порядок! Або йдіть нахер!